Житловий комплекс Nordica Residence від Ріел. Встигніть скористатись гнучкими умовами.
Просто хотел увидеть воочию, готовы вы воевать или нет. Ну, радости немного, давай так откровенно говорить. Стреляют, видят мишени. Ну, вы зря настилы эти положили. Он же с бронежилетом, ему неудобно стрелять. И на поле боя кто ему будет настилы эти класть? Ему легче было бы со снега стрелять. Он лег, бронежилет этот провалился в снег, ему удобно. А так он, бедный, мечется на этом настиле. Ну, будем считать, что так себе. Ну, может быть, это ж мы же не видим. Посчитай, посмотри, доложишь мне.
Стрельба только началась сегодня, первый день.
Да, пускай готовятся.
Все объективно везде.
Оцениваться будут подразделения.
Волнуются, конечно, президент стоит за спиной. Я понимаю, что волнение определенное есть. Ну, так на так. Где-то попали, где-то промахнулись.
Лукашенко відвідав двісті двадцять сьомий загальновійськовий полігон у Борисівському районі Мінської області, де військовослужбовці відпрацьовували стрільбу із гранатометів і автоматів. Він пояснив, що хотів особисто оцінити, наскільки його війська готові до ведення бойових дій. Після огляду навчань Лукашенко визнав, що результати не виклик-, викликали в нього особливого захоплення. Далі процитую. Ну, радості небагато, давайте відверто говорити, стріляють, бо бачать мішені, вважатимемо, що так собі. Хвилюються, звісно, бо ж президент стоїть за спиною. Я розумію, що певне хвилювання є. Ну, так, на десь влучили, а десь промахнулися, сказав він. Ну, а ще Лукашенко попередив, що він ускладнить життя міністру оборони Білорусі Віктору Хреніну. Також він знову закликав військовослужбовців бути готовими до будь-якого розвитку подій, зазначивши, що той, хто не підготовлений, той смертник. Далі цитую. «У нас ніхто не буде питати, коли і як воювати. Навпаки, шукатимуть можливість атакувати нас зненацька. Я не кажу, що це буде завтра, але й не можу сказати, що цього не буде взагалі. Тому ми готуємося», зазначив Лукашенко. Ну і, мабуть, він своїм солдатам привіз карти і показує, з яких чотирьох сторін буде готуватися нападіння. Ну, бо не зрозуміло ж, до чого він готується, що проводять постійно навчання, тим паче, бачите, особисто приїжджає перевірити, хто як вміє володіти зброєю, як реагує і таке інше.
Крім того, нещодавно Лукашенко під час раптової перевірки боєготовності армії зазначив, що змусить керівництво Міноборони складати усі нормативи з фізичної підготовки. Ну, подивимося. Під час спілкування із міністром оборони Хреніним він заявив, що вже в травні-червні той має особисто продемонструвати фізичну форму, виконавши усі встановлені нормативи. Ну а чому ж не зараз? Чому ж він чекає травня-червня, мабуть, хоче трішки схуднути для того, аби потім показати, як він може все на відмінно скласти. І щоб росі... росіяни, білоруси, точніше, брали з нього приклад. Але знову ж таки питання, до чого він готується, навіщо йому ці всі нормативи, навіщо йому виконання певних завдань, навчання і таке інше. Самопроголошений президент Білорусі Лукашенко оголосив напередодні тривалу перевірку боєготовності армії, яка триватиме щонайменше до весни дві тисячі двадцять шостого року, ця перевірка. На тлі розгортання російських ракет «Орешник» та будівництва нових полігонів Україна, звісно, перейшла в режим підвищеної пильності. Про це йдеться у статті Forbes. Лукашенко ініціював проведення масштабної перевірки бойової готовності Збройних сил Білорусі з метою оцінити відповідність армії встановленим вимогам. У межах цих заходів білоруські військові залучені до навчань із використанням безпілотників, засобів радіоелектронної боротьби. Також вони відпрацьовують сценарії оборони військових об'єктів, а також впроваджують нібито сучасні технології та техніку для посилення оборонного потенціалу і підготовки до можливих загроз. З урахуванням перебігу поточних навчань і з перевірки боєготовності Лукашенко повідомив, що вони триватимуть щонайменше до весни. До участі в навчальному процесі також залучили і резервістів Збройних сил Білорусі. Українська сторона все це уважно відстежує, особливо ситуацію навколо перевірки бойової готовності в Білорусі, бо від початку повномасштабного вторгнення до Росії до України Лукашенко, як ми знаємо, надав підтримку Путіну. І з часом Росія, звісно, зменшила свою безпосередню військову присутність в Білорусі, але все рівно варто стежити за тим, що там відбувається. Водночас Лукашенко запевнив Путіна, що російська армія може і надалі використовувати Білорусь як плацдарм для російських військ. На тлі чинних навчань із перевірки бойової готовності державні ЗМІ Білорусі також повідомляють і про плани влади суттєво наростити фінансування охорони кордону поблизу білорусько-українського напрямку. Зокрема, вони планують побудувати п'ять нових прикордонних застав уздовж кордону з Україною. Окремі ресурси буде спрямовано на посилення бойової і польової підготовки та підвищення рівня готовності прикордонників. Також поблизу українського кордону в Білорусі споруджують новий військовий полігон.
Впродовж всієї війни Росії проти України Лукашенко неодноразово запевняв, що не буде відправляти своїх солдатів на війну проти України і що таке рішення не є наслідком зовнішнього тиску. Але водночас будівництво нового полігону і облаштування додаткових прикордонних пунктів пропуску поблизу нашого кордону під час активних ще й військових навчань змушують українську владу і Сили оборони та безпеки України перейти в режим підвищеної пильності. Ну і це зрозуміло, тому що що Путіну, що Лукашенку довіряти не можна. Крім того, як відомо, Білорусь ще й розпочала будівництво великого заводу із виробництва боєприпасів. Цей завод працюватиме на задоволення потреб російської окупаційної армії, виготовляючи артилерійські та реактивні боєприпаси для російських обстрілів України. Завершити реалізацію масштабного закритого державного проекту планують до кінця цього року. Якщо завод добудують, то він зможе істотно посилити матеріально-технічне забезпечення збройної агресії Росії проти України. Про це повідомляють представники білоруської опозиційної організації «Белпол». І вони кажуть, що за наявною інформацією, приблизно з листопада двадцять третього року в Білорусі реалізується закритий державний проєкт під назвою «Участок», який передбачає створення повного циклу виробництва артилерійських і реактивних боєприпасів радянських калібрів сто двадцять другого міліметра та сто п'ятдесят другого. Проект стратегічно пов'язаний з інтересами Міністерства оборони Росії, оскільки кінцева продукція орієнтована саме на експорт і на використання у війні проти України. Ну і як кажуть ці білоруські опозиціонери, що вони розглядають цей проект як інструмент глибшого втягування Білорусі у війну. Йдеться не лише про політичну підтримку Росії, але й про пряме матеріально-технічне забезпечення її збройної агресії. З огляду на номенклатуру продукцію та обсяги, кінцевим споживачем буде саме Російська Федерація. Ну, це зрозуміло, бо, як ми бачимо, мабуть, не вистачає їм боєприпасів із Північної Кореї, там з Ірану, і тому вони тепер будують завод на території Білорусі. А ще білоруські опозиційні аналітики, експерти додають, що Білорусь не виробляє жодного з критично важливих компонентів для вибухових речовин. Відтак новий завод буде залежати від імпорту технологій та матеріалів. І головними партнерами в цьому проєкті виступають Росія та Китай. Росія постачає технологічні лінії, комплектуючі, займається підготовкою персоналу та, вочевидь, буде основним постачальником вибухових речовин та пороху. Ну і так само, звісно, Китай в цьому плані може допомогти як певними технологічними лініями, станками і так далі для виробництва цих боєприпасів. Тому це величезна загроза. Ну, Але будемо за цим стежити. Загроза в тому, що Білорусь допоможе до, е, якось збільшити російські війська, додати їм зброї, ось цих боєприпасів, ракет. Але з іншого боку, так само є і загроза щодо ось цих навчань, за якими зараз стежить Україна, тому що не просто так вони будують застави на кордоні з Україною, певні полігони, і треба бути пильними і реагувати на всі можливі загрози із боку Білорусі, бо вже одного разу Путін використав територію Білоруської, Білоруської Республіки для того, аби розпочати повномасштабне вторгнення Росії, тому не варто виключати, що це не відбудеться знову. Але поки що, звісно, в українській армії наголошують, що безпосередньої загрози там вторгнення з Білорусі немає, але все рівно до всього варто бути готовими. Давайте з вами поговоримо про переговори, які стартують завтра у Женеві. Як знаємо, Кремль змінив очільника переговорної групи. Зараз знову там буде Мединський, мабуть, розповідати історію про Печенєгов і таке інше. Але при цьому Пєсков сьогодні додав, що вони загалом розширюють свою делегацію, що війде на і буде на цих переговорах так само і Костюков, який раніше зустрічався з українцями та американцями в Абу-Дабі. От що ви думаєте, навіщо Кремль розширює цю делегацію, які питання безпосередньо хочуть виносити на обговорення?
Дякую за запитання. Тут декілька вимірів. Ну, перша головна задача: чим більше переговорників насилає Кремль на переговори, тим більше це вказано на те, що він не збирається домовлятися, а буде просто затягувати час. Розумієте, коли з'явилися на цих переговорах військові, зокрема генерал Буданов, представники Генерального штабу Збройних сил, зокрема генерал Гнатов, ми побачили дуже швидкий прогрес, тому що воєнні – це люди, які дуже швидко приймають рішення за складної оперативної обстановки, і вони дуже швидко домовляються. А це те, чого Кремль насправді не хоче. Тому почали з'являтися додаткові персонажі, і я не здивуюсь, знаєте, якщо за деякий час там почнуть з'являтися секції, умовно кажучи, давайте створимо секцію там культури, давайте створимо секцію спорту, що завгодно, розумієте, чим більше переговорників, чим більше робочих груп, це тим більше буде затягувати хід цих переговорів. Це перша і головна причина. Друга причина, чому з'являється саме Костюков і інші представники російських спецслужб і розвідок. Звичайно, що для Росії критично важливо не тільки провести переговори, але зібрати максимально більший обсяг інформації про те, з чим підходять українська сторона, з чим підходять союзники до цих переговорів. Ми розуміємо, що крім перших осіб, туди ще везуть велику групу так званих аналітиків, референтів, а які насправді є кадровими працівниками або головного розвідувального управління, або служби зовнішньої розвідки Російської Федерації. Тому для них це легальний спосіб виїхати, провести спецзаходи на території країни, тим більше, що це все ж таки Швейцарія.
І це третя причина. Ну, ми ж розуміємо, з ким ми маємо справу. Це країна-бензоколонка, як про це влучно сказав покійний сенатор Маккейн. Тому для них критично важливо, знаєте, ну, такі речі, які нам можуть здаватись дивними, да? Виїхати в Європу, пошопитися, розумієте, це ж не поїхати в Об'єднані Арабські Емірати, при всій повазі до них, чи в Саудівську Аравію. Хочеться ж виїхати в Європу. Вони всі під санкціями, їм всім заборонений туди в'їзд. І тільки можливість цих переговорів відкриває для них можливість для цього. Тому я не здивуюсь, якщо в цій делегації в якості референтів виявиться потім їхні коханки, там, цивільні дружини і все подібне. Все цілком можливо.